Всі багато про це казали, ще навіть до війни про це казали. Куди ділося велике будівництво? Я е, навіть пам'ятаю, як українці зібрали гроші на чотири безпілотника. Бренд Made in Ukraine, е, він буде популярний на весь світ. Вітаю вас, друзі, на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник компанії зе кепитал. І я знаю про нерухомість не з чуток. І сьогодні у нас без цензури News. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики і поїхали з нами. Перша новина, яку підготувала мені моя команда, така: орендувати чи купувати? Оренда квартир в Україні стане популярнішою за купівлю житла. Українці найближчими роками активніше купуватимуть уже готове житло, а не інвестуватимуть у новобудови. При цьому все більше людей почнуть зовсім відмовлятися від покупки квартир і будинків, віддаючи переваги оренді. Це пов'язано з трьома основними причинами: страхом втратити майно, падінням купівельної спроможності і зміною життя. Про це повідомив співзасновник ен сі пі ай Development Володимир Семенцов. Свобода пересування та можливість у будь-який час змінити місце проживання стануть важливішими, ніж володіння майном. До того ж, у багатьох не вистачатиме не лише заощаджень, а й мотивації для придбання квартир. Особливо це зачепить тих, хто втратить майно під час війни. Друзі, тих, хто ще готовий купувати житло у дві тисячі двадцять четвертому, у дві тисячі двадцять п'ятому роках, більше цікавитиме придбання квартир у вже побудованих об'єктах. Ммм, така інтересна новина. Що я б вам е, сказав з приводу цього? Не можу на сто відсотків погодитись з Володимиром з декількох причин. А, тобто ринок нерухомості, він, а, він як живий організм, да? Тобто тут відбуваються процеси. Якщо ставка а, оренди а, зростає, а, зразу ж люди йдуть купувати. А, якщо а, іпотека знижується, і якщо там програми, якщо от ви не дивилися е, мій останній випуск, ми про це вже говорили. А якщо програма, наприклад, буде три-сім відсотків по іпотеці, то оренда також буде падати. У наших людей є така потреба, як власне житло, особливо у жінок. Вони люблять, люблять кудлитись, да, то, що називається. Для того, щоб, для того, щоб народжувати нових українців, потрібно їх десь народжувати. І наші жінки вимагають від чоловіків, щоб було житло, де це робити. Тому я не можу погодитись зараз з паном Володимиром, тому що така потреба є, і вона буде в нас, нікуди вона не дінеться. Тобто при правильному При правильній іпотеці, при нормальній іпотеці, я кажу, що нормальна іпотека – це десь, ну давайте так, у гривні до десяти відсотків. Тобто держава повинна цим молодим сім'ям допомагати, е- і тоді не буде перекосу. Дивіться, тут ви повинні зрозуміти правильно мене. Е- оренда тільки починає збільшуватись, а вона збільшується, коли е, немає варіантів, да? Е, зразу ж зростає е, купівельна спроможність. Тобто люди не хочуть переплачувати і платити дяді за оренду і хочуть своє житло. І оці два механізми, вони постійно будуть друг на друга давити. Да? Іпотека буде давити на можливість платити за оренду, тобто навіщо переплачувати дяді, якщо можна не доплачувати е, при купівлі. Да? І навпаки, в зворотню сторону. Тут, ви, що ви зрозуміли, е, у нас нема, я не вірю в те, що буде велике падіння е, купівлі, не погоджуюсь з паном Володимиром. А, купівля буде, але а, людям для того, щоб купувати, потрібен час, щоб вони відійшли. А, і мені дуже подобається, що в Києві цей час дуже короткий. У нас прильот забувається за дві-три неділі. І слава Богу, що забувається. Люди починають входити в нормальний режим дуже швидко. В невеличких містах, да, там трошки більше потрібно часу, там може місяць, півтора. А, ще люди там сидять, як кажуть, в, в своїй норці і носика, носик на вулицю не показують. Тому двадцять четвертий двадцять п'ятий рік е, буде все нормально у нас з купівлею, все, всі будуть будувати, всі будуть купляти. І ви повинні ще розуміти, що після перемоги до нас приєднаються і європейці. Всі, бренд Made in Ukraine, е, він буде популярний на весь світ. Всі захочуть приїхати е, і подивитися, і побачити наш сервіс, а наша гостинність, наша затишність, е, наша природа, наші річки, наші міста і наші дівчата, вони завжди зачаровували всіх іноземців. Тому а, не, не так буде відбуватись в моєму варіанті, а я в цьому трошки також розбираюсь, да? А, купувати все будуть. А, те, що, можливо, у нас прийде, прийде м- тренд новий на те, що е, забудовники будуть здавати житло з ремонтом, це можливо. Але у нас зараз нема таких передумов. Тому що в Дубаї це роблять, наприклад, пакистанці, да, де вони будують будинок і зразу ж спочатку ж роблять в цьому будинку ремонти. Ми до такої моделі також можемо дійти. Треба тільки трохи пакистанців до нас запросити, щоб вони нам допомогли швидко робити ремонти, як це робиться, робиться в Дубаї.
Друзі, а ми поки що переходимо до наступної новини. А, і це про те, що куди ділося велике будівництво. А до речі, куди ділося? Я хотів, я хотів би також запитати, а, бо дуже а, багато доріг, які недобудовані, там їдеш, їдеш, раз, і обірвалась дорога. Зненацька. Друзі, програма «Велике будівництво» згорнута. Замість неї в країну зайдуть західні проекти. А, в Офісі президента вже знають, як виглядатимуть міста України. Немає сенсу відновлювати українські міста у тому вигляді, в якому вони були. Ну, е, може і так. Я вважаю, що у нас дуже багато совкового підходу було, і напевно, що якщо вже нам їх розвалили, ці міста, то треба вже їх трохи по-іншому перебудовувати. Тобто робити все, щоб ці міста виглядали сучасно. Без цієї хаотичної забудови, яка у нас є в багатьох, в багатьох містах. Тобто, в принципі, може і все правильно. За словами координатора цієї програми Юрія Голика, велике будівництво хоч і передбачало реконструкцію об'єктів інфраструктури, все ж програма була розрахована на мирний час. Наразі програму згорнуто. Тепер замість великого будівництва, деякі люди називали його трошки інакше, якщо ми пам'ятаємо, да? Велике крадівництво, наприклад. Буде програма «Плід спільних зусиль української сторони та іноземних партнерів». Крім того, є план відновлення країни, підготовлений урядом. Як розповів Голик, в Офісі президента вже є каталоги, якими ми хотіли бачити ці міста. Круто. Тут потрібно зауважити, що нашій армії потужній потрібно ще їх звільнити. Наприклад, Маріуполь, прекрасне місто Маріуполь, яке буде, я думаю, що ну, як мінімум Одесу, а як максимум Дубай, ми там зможемо побудувати свій. Да? Тобто це буде місто біля моря, де будуть класні пляжі, де буде класна інфраструктура. Це буде місце для відпочинку. І я думаю, що там буде дуже багато охочуючих туди поїхати, подивитись і позасмагати на відомих на весь світ маріупольських пляжах. Я вам вже розповідав в тих випусках, якщо не встигли подивитися, ось тут, що четвертого-п'ятого липня двадцять другого року у швейцарському місті Лугано відбулася конференція з відновлення України, де навіть президент трошки постьобав, що приїхало дуже багато наших державних діячів тоді, навіть ті, що не були запрошені. Друзья, всем привет! Меня зовут Писаренко Константин, я основатель компании зе кепитал, и я приглашаю вас работать к себе в компанию, в лучшее агентство Украины по версии International Property Awards. Мне нужны сильные руководители, классные продавцы и крутые эйч ар. Поэтому, если ты считаешь, что продажи — это твое, и ты хочешь зарабатывать большие деньги, оставляй заявку прямо сейчас. Я жду тебя в своей команде.
А, друзі, наступна новина у нас. А, всі багато про це казали, ще навіть до війни про це казали. Але нарешті, нарешті, а, Bayraktar будує завод в Україні. А, турецька компанія Baykar, а, виробник ударних безпілотників Bayraktar, вже зареєструвалась в Україні та придбала земельну ділянку для будівництва. Про це розповів посол України в Туреччині. За словами посла, компанія вже зареєструвалась, розробила проектну документацію, придбала земельну ділянку для майбутніх потужностей. Він впевнений, що власники компанії мають намір реалізувати проект а, до кінця, оскільки це було майже їх особисте зобов'язання зробити це виробництво в Україні. Крім цього, буквально тиждень тому уряд затвердив двосторонню угоду про будівництво заводу і надіслав її до парламенту на ратифікацію. Я не знаю, де цей участок, де вони придбали. Я, <laughs> дай Бог, щоб це було подалі десь від кордонів з нашою країною неадекватом поряд. Да? Так? Це класна новина, це нові робочі місця. Наскільки я пам'ятаю, там розробила, розробляли навіть нову модель Байрактару, яка буде більш потужною, і там вже будуть наші двигуни. Якраз маю змогу на своєму каналі сказати дякую власнику компанії Baykar за те, що не продаєте ці безпілотні літальні апарати країні-агресору, навіть через посередників, навіть через треті країни. За це вам дуже велике спасибі. Дуже велике спасибі за те, що допомагаєте нам. Я навіть пам'ятаю, як українці зібрали гроші на чотири безпілотника, і компанія Baykar, побачивши це, зробила жест доброї волі в правильному поніманні цього слова і безкоштовно передала ці чотири літальні, чи три чи чотири літальні апарати нам безкоштовно, а фонд Притули витратив ці гроші на, на інші дуже важливі речі для нашої країни. За це дуже велике дякую. Друзі, ну, в принципі, це і всі новини на сьогодні. Пишіть свої коментарі, що ви почули, що вам сподобалось, що потрібно ще розібрати. Ставте лайки, колокольчики, підтримуйте мій канал, підтримуйте З С У. Слава Україні, слава З С У і до нових зустрічей. Пока-пока. А, тому що, наприклад, в Пакистані це роблять... Ну, в Пакистані. Тому що в Дубаї це роблять, наприклад, пакистанці. Да? Українці найближчими роками активніше купу... купу... Та що ж таке, я не можу це слово виговорити. Активніше купу... купу... Та тут що тут ще раз? Тут і так нахуй сижу.